Микола Гришук розповів про те, що вдалося зробити минулого року. Однак він зазначив, що дві тисячі шістнадцятий буде дуже важкий для його населеного пункту.
На сьогоднішній день найболючіше питання утримання сільської ради. Справа в тому, що бюджет мізерний, як сказав голова районної ради, і хотілося б своїми силами якось вийти з цієї ситуації, але неможливо, тому що у нас дохідна частина дуже маленька, кругом державні землі, ну і ніяк не можемо вийти з цієї ситуації.
Як зазначив очільник Малої Кам'янки, цьогоріч не вдасться самотужки утримувати сільську футбольну команду, тому звернувся до односельців із проханням допомоги. Також багато питань було й до представників поліції. Люди скаржаться на часті розкрадання майна місцевого агропідприємства. Саме до Д Д Г П'ядицького також виникало чимало претензій, адже землі господарства і далі не розпайовані. А от якби вони були у власності громади, жити б селу було значно легше, вважає сільський голова.
Я думаю, що ми б ще були на передових лініях, так як наші великі села, бо тому що фермерський комплекс запрацював би п'ятсот, чотириста сімдесят п'ять гектарів орної землі. Це є робота для людей, це є бюджет розвитку, це є дорога, це, це є все, лице села. На сьогоднішній день є тільки відписки, наша маса звернень і маса таких не-, негативних відписок.
Приїхали на зустріч із громадою представники влади. Зокрема, голова районної ради Роман Дячук розповів, що робиться для вирішення земельних питань населеного пункту. А депутат від села подякував односельцям за довіру на виборах та зазначив, що разом із малокам'янцями робитиме все можливе, щоб цей населений пункт не залишався поза увагою влади.
Є проблеми, сьогодні бачили і чули немало, і треба їх вирішувати. Я думаю, що завдяки підтримки районного голови і депутатів, ну що, можливо, ми будемо вирішувати з дорогою, там боротися, будемо якось, щоб вона була краще працювати. З землями будемо зробити звернення обов'язково, бо це основна проблема, яка, яка стосується нашого села практично найбільше.
Окрім того, мешканці населеного пункту поскаржилися на місцевого перевізника. Люди стверджують, що в неділю автобус часто не виїжджає на маршрут. Представники влади пообіцяли, що допомагатимуть селянам не тільки у цьому питанні, але й у вирішенні інших.